Так, а, дивимось. Значить, наше твердження тепер. Значить, перше. Для будь-якої поліноміальної послідовності існує єдиний базисний оператор, і це оператор диференціального типу. Так. Значить, тут ще раз, семантично, да? Не єдиний оператор диференціального типу, а єдиний оператор, який є оператором диференціального типу. Тобто, що він, в принципі, один. От. А то можна по-різному читати. Так, і о, для будь-якого оператора диференціального типу існує єдина нормалізована поліноміальна послідовність, для якої він є базисним. Вот. Так, все, можна доводити. Ну, власне, перший пункт, він, очевидно, випливає з означення базисного оператора. От. Тобто ви визначаєте на поліноміальній послідовності деякий оператор. Так? Вот. Е, відповідно, його дія зафіксована. І хоп, у вас є оператор. Якщо ви візьмете якийсь інший оператор з такою самою властивістю, він на цьому ж базисі буде співпадати з тим, як діє ваш перший оператор, відповідно, це буде точно такий же оператор. Так? Тобто оце прям буквально випливає з принципу лінійного подовження і з означення базисного оператору. Так, він єдиний для кожної поліноміальної послідовності. Чому він диференціального типу? Тому що P N переходить в P N мінус один, степінь зменшується на одиничку. Тому якщо ви візьмете довільний інший поліном, у вас тут у всіх доданків степень зменшується на одиничку. Відповідно, сумарна степінь теж зменшується на одиничку. Завжди. Ня? Тому, значить, перше, да, випливає з означення. Друге веселіше. Так, давайте будувати нашу послідовність.
Так, значить, як ми будемо її будувати? За індукцією. Тобто крок за кроком кожен наступний поліном будемо будувати з попереднім. Вот. Ну, початок індукції очевидний. Оскільки наша послідовність повинна бути нормалізованою, то поліном пі нуль повинен бути одиничкою за означенням нормалізованої послідовності. Вот. Далі припустимо, що ми побудували перший к мінус один поліном. Так. Тобто пі нуль, пі один, пі к мінус один побудовані. І ось цей останній к мінус перший поліном, ми знаємо його коефіцієнти, звісно, так? Значить, так, да. Давайте n. Поки я залишу для індексів суми. Так, о, значить, це буде. Да. P K від x в степені k, n мінус один, звісно, і у нас b нуль завжди дорівнює нулю, тому що у нас всі поліноми знову-таки нормалізовані, в них вільних членів немає. Да? Тому сума тут з одиниці. Так, о, окей. Тепер далі. <clears throat> Ну, нам наш оператор, який оператор диференціального типу, його ж треба якось задати. От. Значить, без обмеження загальності можемо припустити, що його нам задали на канонічному базисі. Так? Тобто нехай є оператор P, і ми знаємо, що P від x в степені k це буде якийсь поліном. По t від нуля до k. А тут будуть коефіцієнти c t з індексами k, ну, відповідно від x в степені t. Вот. І оскільки ми знаємо, що це поліном диференціальний поліном, оператор диференціального типу, то x в степені k повинно перетворитися у поліном степеня k мінус один. Вот. Тобто, о, звідси ми маємо, що ось цей найстарший його коефіцієнт, це k мінус один по k, не дорівнює нулю.
Вот. Значить, ще раз, ця штука, звідкіля виникла, вам оператор треба якось описати. Ну, описуються оператори традиційно дією над базисами або матрицями. Ну, матриця — це теж дія над базисом. Да? Вона з, з усіх коефіцієнтів складається, з усіх. От. Якщо у вас базис не канонічний, ну ви тут просто поміняєте на інший базис, доведення залишиться таким самим з точністю до позначення. До канонічного ми просто звикли. Да? Вот. Окей. Значить, ми у нас цю послідовність P ми теж будуємо в канонічному базисі. Бо треба якось поліному описувати. Да? Вот. Добре. І тепер нам треба знайти поліном P N, про який ми знаємо, що. Що якщо ви на нього подієте оператором P, то ви одержите n на P n мінус один від x. Згодні? От. Ну, припустимо, що о, наш поліном це буде сума від одного до n коефіцієнтів А К на x в степені k. Так? Підставляємо, що в нас виходить. А, з цього боку буде оператор P, який застосовується, значить, k від одного до n, А К на x в степені k. А, оператор P лінійний. Значить, можете а, оператор від суми перетворити в суму операторів. Коефіцієнти виносяться, залишається на P від ікс ка. Так? А як діє P на степені х ми знаємо. Так. Відповідно, у вас буде сума по k від одного до n, сума по t від нуля до k, а ка те на c t з номером k на x в степені t. Так. І це все треба прирівняти до полінома пі ен мінус один помноженого на n. Так. Вот. Давайте я тут впишу. Але, мабуть, доведеться цю дошку теж витерти. Так, вам не потрібна ця дошка? Тоді уносимо, так? Так.
Так, і це ми прирівнюємо до суми по... Давайте тут k на t поміняю. Значить, буде t від одного до n, а n помножити на bt на x в степені t. Згодні? Одержали систему лінійних рівнянь, тільки вона вам ще не очевидна. Нам треба ось цю подвійну суму, да, суму по t винести назовні і згрупувати коефіцієнти при x в степені t. І тоді ми ці коефіцієнти зможемо прирівняти до коефіцієнтів цього поліному. Вот. Так, розумний я виписав собі, як тут суми міняються місцями. Виписав, так? Да? Виписав. Звісно, що тут до n мінус один. Так, значить, дивіться, T бігає від нуля до k, k бігає від одного до n. Значить, T буде бігати від нуля до n виходить, да? Так, я якусь фігню десь написав. А, ну звісно. Степінь то повинна бути до k мінус одного, да? Вот. Тому тут насправді k мінус один. Так, відповідно, якщо k бігає від одного до n, то t бігає а, від нуля до n мінус один. Так? А k в цих межах буде бігати від t плюс один до n. Так, ви суму переставляти. Так, ну ще раз, у вас К бігає один, два, три, n. Т бігає а нуль, один, нуль, один. Так, від нуля до k мінус один. Да. Тут нуль, тут нуль, один, тут нуль, один, два. Тут нуль, один, два, n мінус один. Так? Значить, t приймає різні значення від нуля до n мінус один.
Зробили. Якщо t дорівнює t, то чому дорівнює k? Ну, якщо t дорівнює нулю, то k від одного до n. Якщо t дорівнює одиниці, k від двох до n. Якщо t дорівнює двійці, k від трьох до n. Так, значить, виходить від t плюс один до n. Так. Вот. І тут, власне, коефіцієнт АК на C T з номером k мінус один, і це все єдиний коефіцієнт на x в степені t. І ось це ми радісно прирівнюємо до цього. Ням? А тепер давайте просто виписувати коефіцієнти і дивитися, що виходить. Значить, коефіцієнт при x в степені n мінус один. У вас тоді k бігає від n до n. Тобто тут сума з одного доданку. Так. І це буде доданок а n на c. А, так, щось я зовсім туплю. T дорівнює n, а k дорівнює n. Значить, буде c n, n мінус один. Так. І це все дорівнює n помножене на b n мінус один. Коефіцієнт при x в степені n мінус два. Так, там вже буде сума з двох доданків. Так, значить буде а n на c з n мінус. Так, я щось десь туплю. А чого тут k мінус один? Тут же ж k. Що це я? Так? Ну, я не буду казати, що не спати по ночах — це погано. <laughs> Я думаю, ви це без мене це знаєте. Потім сидиш і індекси плутаєш. Так, ще раз давайте перегляну. Поліном підставили. Степо k, то k мінус один, тому що степінь k мінус один не більше. Тут, відповідно, з k і t мінус один. Вот. Ну, для зручності можна, звісно, t дорівнює нулю звідси викинути, але най вже буде, нічого страшного з ним не станеться. Так. А...
Вот. Так, все. Значить, тепер ми фіксуємо t у нас n мінус два, значить, нижній індекс у c завжди буде n мінус два, а k бігає від n мінус один до n. Значить, тут буде n мінус один, а тут буде a n мінус один на c з n мінус два по n. N мінус два, n мінус один. Так, ні.
Мгм.
Та не чоркайте поки. Ай. Я доданки не в тому порядку виписую. Да, у вас е, це доданок при k дорівнює n, це доданок при k дорівнює n мінус один. Я їх пишу в зворотному порядку, тому що так зручніше. Так. Так, ну і це відповідно дорівнює n на b n мінус два. Так, тепер x, ну, от, так, все, останній виписую, <laughs> от, щоб далі ви логіку зрозуміли. Так, при k дорівнює n буде a n на c n мінус три n. При k дорівнює n мінус один буде a n мінус один на c з індексом n мінус три n мінус один. І при k дорівнює n мінус два буде a з номером n мінус два на c з n мінус три по n мінус два. І це дорівнює n на b n мінус три. Ну і далі воно продовжується в такому ж самому стилі. Вот. Але тепер подивіться уважно, що у вас система, ну, трикутна система рівнянь. Да, її вже гаусом не треба оброблювати, вона вже оброблена. Причому ось ці коефіцієнти, вони всі не нульові. Це умова диференціальності.
Угу.
Вот. Відповідно, у вас діагональ складається з ненульових елементів. Значить, ви з першого рівняння знайдете коефіцієнт а ен шляхом простого ділення. Так? Знайшли а ен, підставили у друге рівняння. Знайшли а ен мінус один, тому що тут знову ви можете розділити. Так? Знайшли а ен, знайшли ен мінус один, підставили, знайшли а ен мінус два. І так, крок за кроком з цієї системи рівнянь ви знайдете всі коефіцієнти А. Скільки розв'язків буде мати ця система?
Один.
Один. Тому що тут трикутна матриця з ненульовою діагоналлю. В неї визначник не дорівнює нулю. Значить, система має єдиний розв'язок. Ням?
Ні.
Вот. Фух.
Ну, я ще раз повторюю, що спати по ночах – це класно. Спіть по ночах, от особливо перед тим, як лекції читати. Так, а, навіть якщо у нас така холодрига, як зараз. Так, ну ще раз, дивіться, я просто так, оскільки воно трішки скомкано вийшло. Значить, що ми довели в другій частині? Що о, у нас, якщо на вході буде задано якийсь оператор диференціального типу, от ось тут ми його визначаємо, так? Ми, нам його треба якось визначити, ми його визначаємо, скажімо, на канонічному базисі. Так? Ми знаємо його дію, відповідно, ми знаємо його дію на будь-якому поліномі. Вот. То ми для цього оператору можемо побудувати єдину нормалізовану послідовність, для якої цей оператор буде базисним. І будуємо ми цю послідовність індуктивно. Ми починаємо з нуля. P нуль – це одиничка. Так? Вот. А далі кожен наступний поліном за означенням базисного оператора. Так? Тобто ми підганяємо такий поліном P N, щоб виконувалася ця рівність. І виявляється, що такий поліном можна знайти, розв'язавши ось цю систему лінійних рівнянь, де, власне, C це коефіцієнти дії нашого оператора на канонічний базис, а B це коефіцієнти попереднього поліному. Вот. Тобто у вас фактично кожен наступний поліном будується з попереднього. Вот. І ця система має однозначний розв'язок. Тобто для кожного попереднього поліному ви знайдете один і тільки один наступний. І оскільки у вас P нуль – це один поліном, константна одиниця, то знає далі будується по одному наступного поліному. І так ви вибудовуєте усю послідовність. Звісно, якщо ви P нуль задасте не одиничкою, а, скажімо, двійкою, то у вас буде інша послідовність. Вона буде ненормалізована, і там тоді якраз ось це t дорівнює нулю починає грати, у вас вільні члени з'являються. Так? Вот. А, але, ну, типу, ну, зрозуміло, що з нормалізованої послідовності ненормалізованих можна нагородити багато. Ну, просто все помножили на два, на три, на чотири, на вісім. Да? От, будуть різні послідовності. А оператори залишаються при цьому. От. Да?
Ні.
Вот. Ну і фактично, значить, що нам дає ось це твердження? Що ми можемо ототожнити поняття поліноміальної послідовності з поняттям оператора диференціального типу. Тому що, ну, одне описується іншим і навпаки. Ну, особливо, якщо ми поліноміальні послідовності нормалізуємо спочатку. Вот. І це дозволяє нам в тих місцях, де навіть ніхто і не думав, що можна використати теорію операторів, використовувати теорію операторів. От. Це місце ми, здається, наступної лекції якраз будемо розглядати. Так, а тут я, мабуть, поставлю знову крапку з комою.